Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Продовжуємо вивчати книги малих пророків. Сьогодні ми зупинимося на книзі пророка Амоса на п'ятому її розділі. І ми будемо роздумувати над піснею, яку співав цей старовинний пророк під впливом Духа Святого. І один із текстів, 5 розділ, 14 вірш, говорить: «Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь Бог Саваот, так, як ви прагнете цього». Тобто ми бачимо, що пророк аж під впливом Духа Святого не може просто виражати простими словами, він прямо піснею звертається до народу. «Шукайте добра, а не зла». Як це непросто шукати добра, навіть тоді, коли ти розумієш розумом. Давайте на цю тему сьогодні поговоримо з нашими гостями в студії. Приємно представити їх: Мирослава Луцька, Володимир Куцій і Олексій Мукомелець. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Дорогі друзі, я хотів вас запитати, пам'ятаєте, в апостола Павла в посланні до римлян є така фраза: «Розумом розумію, а щоб зробити того, що не знаходжу, та не знаходжу, нема мені сили те зробити».
Нема сили.
Що ви можете сказати з цього приводу? З приводу цієї проблеми? Чому така криза?
Фактично, апостол Павло показує кризу гріховного єства людини, що розум, він все ж таки ще попадає під вплив Бога, і людина може ще прийняти рішення. А ось щоб дати команду своїм рукам, ногам, своєму язикові, це вже немає сили. Тобто, фактично, це говорить про те, що воля людини, вона є паралізована, вона не працює належним чином, так, як вона працювала з самого початку в Адама до гріхопадіння.
Так, дякую.
Ну і тут, якщо ще з іншого боку подивитися, що совість у людини працює. Тобто цей момент говорить про те, що совість у людини працює, тобто Дух Святий ще цю людину не залишає, якщо ця боротьба, вона відбувається всередині людини.
Ну, а яка от ситуація була в народі ізраїльському, що Амос під цим впливом прямо буквально в пісню носить ці слова: ну шукайте ж добра. Яка ситуація спонукала пророка до такого покликання, призвання такого народу?
Знаєте, мені здається, що там інша була проблема. Там люди навіть і розумом не хотіли. Тобто повністю і розум, і бажання, і дії були тільки зло.
Угу.
Ось, тому що якщо ще розум хоче, але немає дії, немає сили, це не така велика проблема, коли навіть розум, він не хоче підкорятися Богу. Це вже велика проблема.
Але справа в тому, що, бачите, як ми читаємо цей текст, який ви сказали, «Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде з вами Господь, Бог Саваот, так як кажете ви, ненавидьте зло і покохайте добро, правосуддя поставте у брамі, може змилується Господь Бог Саваот над решткою Йосипа». Фактично Бог закликає до дії, тому що людина, вона так, ну, складний механізм є управління єства людиною. І буває так, що от людина не хоче, емоції вони бунтують, не хочеться людині цього робити. Але коли людина починає діяти, то і емоції вони приходять, і у людини і цей внутрішній світ він нормалізується. Тому Бог каже, ви починайте, ви пробуйте, і ви побачите, що це життя вам сподобається.
Тобто ви хочете сказати, що потрібно вольове якесь рішення, так? Навіть якщо бажань немає, вольове рішення, так?
Звичайно.
Але це вже не проти твоєї, це є проти твоєї волі, проти твоїх бажань, це як нормально, чи це...
Але
А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. І до римлян також. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Тобто, в принципі, да, ми маємо якось себе привчати, ми маємо тулитися, ми маємо намагатися, ми маємо прийняти рішення і просити у Бога, щоб Він нам допоміг це рішення довести до логічного завершення.
Ну, але ж люди говорять, що все ж таки це не моє особисте бажання, це просто я заставляю себе, і це я лукавлю таким чином. Що відповіли на це?
ми повинні одне зрозуміти, що після гріхопадіння воля людини, вона попала в рабство диявола. І диявол так скував волю людини, що людині хочеться робити тільки зло. І ось тут саме якраз вплив Бога, втручання Бога. Ось тут виконуються ті слова обітниці, які сказав Бог ще в Едемі Адамові, що я покладу ворожнечу. Тобто, якщо б не було цієї ворожнечі до гріха, до сатани, то людина, вона би взагалі була байдужа до будь-якого добра. А саме тут Бог починає діяти ворожнечею до зла. І от тут ми бачимо цей принцип, яким живе Господь. Бог любить правду і ненавидить зло. І оцей принцип, він ну, як червоною ниткою впродовж всієї Біблії показує характер Бога. І тим самим якраз Бог і показує, що наше життя, воно повинно бути таким же самим. Любити добро, любити правду, істину і ненавидіти зло.
Ну і я би сказав, що лицемірство – це коли дійсно людина, стиснучи зуби, взявши в кулак всю свою волю, робить це. Але коли людина, зрозумівши, що це погано, просить у Бога допомоги, це не лицемірство. Тому що якщо вона просить допомоги, це говорить про те, що да, в неї немає сил, але вона розуміє, що це сила від Бога. І це вже не лицемірство, тому що її серце тоді лине до Бога.
Так, дякую. Ну, от така ситуація, ми бачимо, що людина прагне, можливо, і хоче, можливо, і в неї не виходить. От вона відчуває, що сили, які навколо неї, сильніші, обставини її штовхають на роблення зла. А вона молиться і просить, а сил немає. Що ви порадите в такому випадку?
Ну, силу може дати тільки Дух Святий, присутність Духа Святого. Тому <clears throat> ми повинні просити присутності Духа Святого, і тільки і Бог дає.
Ну, просить, просить, так, і нема. Ну, можливо, вона повинна щось зробити, крім того, що просити.
Ви знаєте, от ми можемо це порівняти на такому фізичному вигляді. Якщо людина, наприклад, лежить і не рухається, то її м'язи починають атрофуватись. Тобто вона потім не може стояти, вона не може ходити, їй треба це вчитись. Отак відбулося і з волею людини. Коли людина живе в грісі, її оці духовні м'язи волі, вони фактично не діють, немає, атрофувались.
Атрофувалися, так?
І тепер людині потрібно, знаєте, от вчитися заново, зробити один, хай невеличкий крок, прийняти рішення маленьке, друге, третє, і ось так, таким чином людина буде тренувати волю свою, і тоді, коли людина зустрінеться з таким серйозним випробуванням, вона тоді зможе прийняти тверде рішення і встояти у важких випробуваннях. Ось чому нам потрібно волю свою постійно тренувати. Здається, в таких маленьких, дрібненьких побутових справах.
Ну, давайте.
То не з'їж, то не випий, туди не сядь, там. Отакі прості речі, але вони тренують нашу волю і допомагають нам приймати рішення у важких ситуаціях.
Добре. Значить, ми два кроки вже вияснили. Перше, ми побачили, треба просити, друге, треба робити кроки. Але тоді чи не приведе це до законництва нас? Наприклад, я знаю, що потрібно усміхатися людям, а мені не хочеться. Але я знаю. Я просив, Боже, поможи мені усміхнутися. І я усміхнувся. Як ви думаєте, цього достатньо чи ще щось потрібно?
Ну, я би сказала, законництво – це уповання на свої сили.
Ну,
Ось. А все-таки, коли людина уповає на Бога і вона підкоряє своє тіло тим думкам, які дає Бог, це не є законництво. Можливо, зовні ми можемо сказати, а він законник або незаконник, але тільки Бог бачить справжній стан.
чи законник, чи незаконник, так?
Да, тому...
Прошу.
Справа в тому, що ми можемо розуміти, що це потрібно робити. І тренуючи себе, ми виробляємо добрі звички. Як ми вже читали цей біблійний текст, що людина духовна, вона вже не просто, скажімо так, довго розмірковує, що добро, що зло, а вона навчена робити добро. Це вже в неї, ну, як підсвідомо, на автоматичному такому рівні виходить. І ось ми повинні вчитися добро фактично на ось такому автоматичному рівні, щоб це було для нас природньо.
Угу.
Звичайно, щоб це не потрібно було, а ми подумали, тепер давайте ми приймемо рішення.
Ну, зрозуміло. Та дякую, прошу.
Мені здається, що якщо говорити про посмішку, то якщо ми дійсно помічаємо, що наша посмішка якась формальна, то треба просто, якось в молитві копати глибше і замислюватись, запитувати у Бога, запитувати себе, чому вона формальна, чому ті люди, яких я бачу, чому я їм не можу посміхатися, чому я їх не люблю, чому я їх ненавиджу, в чому образа ця. І з допомогою Духа Святого дійсно копати глибше і робити так, просити Бога, щоб Він от наше єство змінював. Звичайно, це непросто.
Ну, бачите, ви включили третій крок вже. Значить, що Бог змінював. Тобто повинні бути якісь Божі дії в цьому процесі, так?
Ну, да.
І ти повинен усвідомити, що крім Бога цього ніхто не зробить. І то, що ви називаєте копати глибше, що це значить?
Це дозволити Духові Святому проникнути туди, в глибину серця.
Копати глибше. Так, тобто вникати в себе, вникати в Біблію, правда, порівнювати себе з Біблією.
Так. Так.
Знаєте, Христос говорив, очисти своє нутро, пригадуєте?
І тут ми можемо зробити такий принцип, що тільки успіх буде тоді, коли буде співпраця людини і Бога.
Так.
Якщо просто тільки надіятись на Бога, результати будуть мізерні. Якщо надіятись на себе, так само результати будуть мізерні. А ось коли поєднати людину і її зусилля з Божими силами, тоді будуть великі результати в житті людини.
Коли людина усвідомлює, що вона без Бога ніщо, і готова підкоритися всьому, що скаже Господь.
Звичайно.
Так ви маєте на увазі, так?
І важливо пам'ятати, що коли ми робимо назустріч Богові один крок, то Бог нам назустріч робить десятки і сотні кроків. Але Бог саме хоче, щоб ми зробили оцей крок, хоч маленький, щоб з цього почало, щоб була якраз співпраця.
Так. Напевно, Амос розумів все це, до чого ми зараз приходимо, і він дуже цікаво, ви знаєте, говорив про формальність релігії. Він бачив причину формальності релігії. Давайте подивимось деякі тексти Амоса, книги Амоса, 5 розділ, 23-24 вірш, от, можливо, інших пророків, от Осія говорить в 6 розділі, в 6 вірші, прошу.
От <clears throat> Амос пише: «Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх.
І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Справа в тому, що в часи Амоса багато людей хизувалися тим, що вони можуть грати і співати, як Давид, цар, який був уподобаний Богом. Але Бог говорить, що ваша оця пісня, ваш спів, оце поклоніння, це неприємний мені, це як рокіт, знаєте, такий неприємний, такий звук, який ріже вухо.
Поклоніння ваше, та.
Ось так. Тому що не було того серця чистого, яке було у Давида. Тому що Бог сказав, що це є людина по серцю моєму.
Тобто ми бачимо, що Бог все ж таки не так задоволений, не задоволений тим зовнішнім формалізмом, він хоче чистити серце, що Олексій говорив нам. Та.
Да, і от Осія пише: «Бо я милості хочу, а не жертви, богопізнання більше цілопалень». Тобто тут говорить Господь через пророка, що от внутрішній настрой, внутрішній стан людини, він для Бога цінніший, ніж якийсь зовнішній прояв релігійних ритуалів, жертов, пожертвувань і всього, що може бути.
А чому так Бог цінить цей внутрішній стан людини? І чому йому, ну, так недостатньо, скажімо так, зовнішніх цих ритуалів і релігії? Людина прийшла, поклонилася, там пожертвувала та якісь гроші чи ще щось, а Бог шукає щось в серці людини.
Справа в тому, що Христос сказав, що з серця людини виходить все.
Чому?
І чим нам наповнене серце, і такі дії людини. Якщо серце людини наповнене добром, значить і відповідно і це добро буде виливатись. Якщо злом, значить зло буде виливатись. Тому Бог говорить про джерело, звідкиля виходить все те, що є в людині. І тому якраз говорить, ну, взагалі серце – це є образ, який використовує Біблія, який означає внутрішній світ людини.
Ну, а серце? Да, поясніть більш ширше.
Це є розумова діяльність, це є емоційна сторона життя. От те, що, скажімо, заховано за цим зовнішнім тілесним.
Угу. Так, дякую.
В Новому Заповіті також Ісус дуже часто говорив фразу, що милості хочу, а не жертви. Тобто Він цитував Старий Заповіт. І, наприклад, така ситуація була описана 9 розділ Матвія і 9-13 текст. Був випадок, коли сидів Матвій, він був митником, а в той час і ізраїльтяни вважали, що всі митники – це митники і грішники, вони говорили так. І що він, якщо він митник, то він недостойний взагалі Божої любові і прийняття Божого. Але коли Ісус сказав до Матвія «Слідуй за мною», і коли він прийняв Матвія, то тоді йому почали говорити, що от, значить, він не виконує закона Мойсея. Але Ісус сказав, 12-13 вірш, а він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Тобто Ісус бачив, що Оцей стан самоправедності ізраїльського народу, він зробив так, що ті люди, які дійсно в своїй душі, вони шукали праведності, шукали Бога, але їхні гріхи настільки їх полонили, що вони не могли вирватися з цього порочного кола. А ізраїльський народ ще далі їх відкидав. І тому Господь каже, що я прийшов саме до таких, що вже втомилися від гріха, вони вже шукають звільнення, але оскільки ви їм не допоможете, то вони як оті хворі, і вони не мають лікаря. Але я прийшов як цілитель.
Так.
Я хочу звільнити їх.
<clears throat> Формальна релігія є надзвичайно небезпечною, тому що коли людина поводиться ззовні гарно, вона себе заспокоює.
Дякую.
І фактично, коли людина заспокоєна, це є відкриті двері для впливу лукавого. Тому що людина тоді не стереже своє серце, свій розум, свої почуття. Ось чому формальна релігія є небезпечною, тому що зовні здається, я все зробив, пожертвування приніс, до церкви сходив, там то-то зробив, гроші бідному дав. І нібито я людина віруюча, але Богові важливо, що відбувається у людині в серці.
А от я хотів таку задачу поставити перед вами, щоб ви допомогли вирішити її. Значить, перед нами дві людини. Одна взагалі не цікавиться релігією, живе собі звичайним життям, в церкву не ходить, тому що якось не тягне її. Але вона старається жити чесно, ну як вона розуміє, як вона може. І друге, це людина, яка ходить в церкву, все, але вона формально віруюча людина, ну, ходить в церкву, ритуали бере участь і все таке. От як ви думаєте, який стан небезпечніший? І чому?
Другий стан небезпечніший.
Другий, так?
Тому що, дотримуючись форми і свідчачи всім, що ніби я християнин, наприклад, чи я люблю Бога, але я не живу так, я просто формально, то це гірше, тому що в розумі людина просто топче оці принципи. Вона всім показує, що вона виконує їх, але насправді в своєму житті вона просто їх топче.
А ви згідні з цим, Олексій, як ви, ваша думка, я хотів запитати Олексія?
Це дуже складне запитання. Мені здається, що тут ми вже стаємо на місце Бога, починаємо, якось розбиратися.
Ну, особисто ми ніяку не беремо, ми беремо загальному.
Да. Але тут важко говорити. З одного боку, ті, хто вроді формально ходять в церкву, вони мають шанс, що якщо вони туди ходять, то вони чують принаймні щось там раз в тиждень, можливо, проб'є.
Можливо, проб'є щось трохи.
Я думаю, що людина формально не приходить в церкву. Тобто якийсь вогник горів, просто він затух, розумієте? Тобто, можливо, людина щось може згадати. А з іншого боку, та людина, яка живе, їй не потрібно, також небезпека, тому що їй просто це не потрібно, розумієте? І вона цей голос Духа Святого виганяє з свого серця і каже, мені це не потрібно, він до неї не може достукатись. Тому тут важко говорити.
Знаєте, можна сказати ще словами, які сказані Христом до церкви останнього періоду.
церкви Лаодикії. Тому що він каже, ти не гарячий, не холодний, ти такий літеплий, отакий тепленький стан. Ніби все добре, все нормально, ти ніби зовні все правильно виконуєш, але в тебе не горить, нема того вогню. І ось для Бога важливий момент, щоб людина не просто там тліла, а щоб вона горіла. І фактично людина, яка далеко від Бога, вона більш гостріше відчуває цю потребу.
В Бозі, так?
В Бозі, в тому і її зміна, відродження може відбутися більше. Хоча я згідний з тим, що сказав Олексій, тому що кожна людина є індивідуальна, але формалізм дуже часто присипляє духовність. І це є дуже велика небезпека формалізму.
Добре.
Пам'ятаєте, Ісус сказав, що є один гріх, який не проститься. Всі гріхи можуть проститися, тільки один – це хула на Духа Святого. А що це таке? Це тоді, коли ми повністю відкидаємо вплив Духа Святого на нас. Ми не реагуємо на нього. А подивіться, яка людина вчить себе реагувати на цей голос, а яка вчить, навпаки, все більше і більше казати Духу Святому «ні». Це та людина, яка постійно чує істину, яка читає цю істину, але яка постійно говорить «ні, це не для мене, я ще так не буду жити». Тобто вона формує оцю звичку казати Духу Святому «ні». І рано чи пізно вона просто вже перестає чути його.
Привикає просто.
Привикає, да.
Так.
А ця людина, яка, можливо, вона не знає істини, але яка підкоряється тому впливу, тому що Дух Святий, він впливає на совість, так? Вона, що вона розуміє, так вона чинить. Вона виробляє цю звичку підкорятися Духу Святому, і тому вона...
Ну, а ми бачимо приклади таких людей в Біблії. От ви можете привести приклади людей в Біблії, які були слухняні голосу Духа Святого, а які не були слухняні голосу Духа Святого. Поділіться трошечки, якщо ви пам'ятаєте.
Можна привести приклад першого царя Саула.
Так.
Фактично ми бачимо, що він почав з маленького. Тут не послухав, потім далі, далі, далі. І в кінці кінців Біблія говорить, що він впустив сатану. Сатана увійшов в нього, і це була та остання крапка, яку поставив Саул у своєму житті, хула проти Святого Духа. І потім, коли уже він намагався почути голос Божий, Бог мовчав, він вже не відповів, він не чув цього голосу. Тому що він уже перейшов ту межу дозволеного. І повернення уже вже фактично неможливо було.
Назад уже не було, так. Ну, а от це негативний приклад. А позитивний приклад, коли люди були слухняні голосу Духа Святого, і явно вони теж, можливо, помилялися, але виправлялися зразу.
Це негативний.
Є у вас такий приклад?
Я би хотіла згадати Никодима.
Угу.
На перший погляд, якщо ми згадаємо, хто це, то це був, він належав до священиків, так, тобто до еліти ізраїльського народу, і він виконував всі постанови, але коли він почув про Христа, він вагався, і він думав, чи йому повірити, чи не повірити. І навіть він одного разу прийшов до Христа, коли була вже вечір, темно, щоб його ніхто не бачив, що він прийшов до Христа. І це свідчило про те, що в його серці така була боротьба. Тобто Дух Святий впливав на нього, але він ще не повністю прийняв Христа як Месію, як особистого Спасителя. Але він все-таки відкликався на голос Духа Святого, і поступово-поступово ми бачимо в його житті, що він все-таки прийняв Христа як свого Спасителя, тому що в кінці, коли вже Христа розп'яли, він був саме той, хто помазав Христа миром, да, купив масло, да, і він вже явно став його учнем.
Купив масло.
Тобто він вже не боявся, він вже не приходив в темний період, да, таємно.
Таємно.
Так, так.
Ось. І ми бачимо, що та людина, яка все-таки відкликається на голос Духа Святого, то поступово вона повністю приймає Бога в своє серце.
Так, дякую. Давайте ми копнемо трошки глибше і попробуємо зрозуміти, чому одні люди слухаються голосу Духа Святого, а одні нехтують цей голос. І чи є тексти Амоса? От я хочу привести вам приклад, 8 розділ з 11 по 12 вірш, будь ласка. От як ці тексти показують предпосилки реакції, тої чи іншої реакції на голос Господа.
Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його.
Угу. Що ви можете сказати з цього приводу? Як зв'язано ось ця істина, яка відкривається в цих текстах, з реакцією людини на голос Духа Святого?
Фактично в той час, коли люди могли прийняти це слово, яке лунало, вони не прийняли, тому що вони не хотіли. Ось. І потім прийшов такий наслідок, що вони попали, наприклад, от ізраїльський народ, вони попали в полон. Ось, і вже в полоні, коли їх пригнічували, коли їм було погано, вони вже захотіли почути цього слова.
Почали шукати, так.
І вони вже шукали, шукали, хто би їм сказав це слово. Але прийшов той момент, коли вже пізно, вже цього слова не було.
І ви знаєте, якраз ми бачимо, що це пророцтво, воно сповниться в кінці часу, коли люди сьогодні нехтують тою вістку, яку Бог проповідує.
Дякую. Угу. Ну, сьогодні дуже багато проповідей Євангелія, сьогодні і Біблії, сьогодні всюди звучить Євангеліє.
Так, в тому то й діло, що багато, але люди нехтують. І ось настане той момент, коли люди будуть хотіти уже почути це слово, але буде вже пізно, тому що час благодаті, та, яка продовжується від сьогодні від Бога, вона буде закрита. Все.
І люди вже не зможуть покаятись, вони не зможуть вже повернутися.
А що ви могли б порадити от сьогодні, наприклад, українцям, які нас слухають, які б теж хотіли якось змінити щось в своєму житті?
Цінувати той момент, той час, в який люди живуть. Тому що, по-перше, ми не знаємо, як наше життя складеться завтра, а по-друге, ми не знаємо, коли Христос закриє двері благодаті.
І Павло цитує в Євреїв, говорить, каже, сьогодні, як голос почуєте його, не робіть затверділим сердець своїх.
Так, ну і якщо, наприклад, людина от життя через її непослух перетворилося в руїни, чи є в неї шанс взагалі, коли вона от повернеться до Господа, чи є шанс по відновленню? Що говорить пророк Амос?
Звичайно, що є. І <clears throat> завжди, от цікаво, в Бога його вістка навіть і докору, гірка вістка докору закінчується завжди надією. І так само, і ось книга пророка Амоса, вона так само закінчується надією, де пророк говорить, каже, останнього часу я відбудую скинію Давидові. І ми бачимо це виконання у Ісусі Христі, який прийшов і став тим справжнім царем, який в дійсності дав надію людям, який в дійсності в кінцевому результаті при другому приході поставить своє царство, де не буде зла, горя, смерті, де буде в дійсності вічна радість. Отакою вісткою закінчується книга пророка Амоса.
Ага. Дуже вам дякую. Дуже цікаві роздуми, дуже приємно було з вами поспілкуватися. Отож, дорогі друзі, ми бачимо, що дійсно Господь не залишив людину. Він готовий допомагати їй. Він подарував їй Слово Боже. Він подарував їй шанс на спасіння через смерть Ісуса Христа на Голгофі. І тому сьогодні Він хоче, щоб все це стало реальністю для нас з вами. Тому та людина, яка цінить Божі дари, читає Слово Боже, шукає Господа всім серцем своїм в молитві, в надії, вона і отримає ту відповідь, яка їй потрібна. І вона відчує, як її серце почне жевріти нове життя, яке загориться полум'ям і зміниться кругом все. І людина зміниться, і навколо неї будуть змінюватися люди. Нехай Бог благословить вас, допоможе вам це пережити. До зустрічі.